Це ми з дітьми вивчали тему місіонерства на протязі двох-двох з половиною місяців. Для цього ми прикрашали нашу кімнату картою, де показували різні страни, де місіонерів. А далі тут достопримечательності різних країн і люди, які бігуть проповідувати в Ісусі Христі. Ключовий вірш «Ходіть навчіть всі народи», і сліди, і ручки, що іти, біжати кудись. А це кратке висказування, що рибальство для Христа, що Господь учнів призвав рибалити, учнів для Христа.
Ага.
Це у нас соревнування в присутності дітей, стрілочки, вказателі в різні країни, коли вони можуть піти, і коли вони присутні, записуються.
Угу.
Місія – це серцебиття Бога. І тут серце в виді наших материків і серцебиття Бога.
Угу.
І остання ти частина історії, що кожна дитинка може бути корисним в тому, щоб хтось повірив з різних народів в Ісуса Христа. І ще в нас є флажки різних країн. Діти шукали, коли ми проходили різних місіонерів. А це моя помічниця Свєта і помічниця Оля, які допомагають нам у цьому служінні.
Дуже добре. Дуже добре. І це була церква Світло Євангелії, Васильків, Київська область.